Зранку російська армія поцілила безпілотником по Покровській громаді. Наслідки з'ясовують. Травмована 35-річна жінка, є руйнування. Вчора протягом дня окупанти били по 5 громадах Нікопольщини FPV-дронами. Росіяни поцілили снарядами по улюбленому місцю відпочинку нікопольців. Із градів вони буквально розстріляли стару гавань. На місці спалахнула масштабна пожежа, вогонь не лишив дерев'яній будівлі жодних шансів. Чим особливий ресторанний комплекс та чи можливе його відновлення, розкажемо. І планові знеструмлення у Покровській громаді. Без електрики лишаться два села. У Першотравневській громаді курсує соціальний автобус. Їздить щосереди, куди ним можна дістатися та хто може скористатися. Небезпечні ігри на залізниці. В Україні серед підлітків шириться зачепинг – екстремальна розвага, яка часто обертається трагедією. Як вберегти дитину від смертельних забав, нікопольцям розповіли правоохоронці. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку російська армія знову тероризує Нікопольщину. Поцілила безпілотником по Покровській громаді. Там внаслідок удару спалахнув дачний будинок. Минулося без загиблих і травмованих. Водночас небезпека нових обстрілів у прибережних громадах постійна. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів під час тривоги. Травмована 35-річна жінка, є руйнування. Вчора протягом дня окупанти били по Нікопольщині FPV-дронами. Під ударом були райцентр, Покровська, Марганецька, Мирівська і Червоногригорівська громади. Поранена жінка лікуватиметься вдома. Пошкоджені приватне підприємство, дві оселі, господарська споруда і автівка. Поцілили снарядами просто по улюбленому місцю відпочинку нікопольців. Із градів окупанти буквально розстріляли нікопольську стару гавань. На місці спалахнула масштабна пожежа, вогонь не лишив дерев'яній будівлі жодних шансів. Чим особливий ресторанний комплекс та чи можливе його відновлення? Наш репортаж. Затишна, гамірна і завжди привітна. Такою нікопольську стару гавань пам'ятають всі місцеві. Утім, 30 квітня росіяни перетворили ресторанний комплекс на суцільну руїну.
Ми сподівалися на те, що ми вистоїмо, і війна закінчиться, і ми будемо знов приймати гостей.
Утім, вороже залізяче не лишило дерев'яній будівлі жодного шансу. За лічені секунди після влучання вона спалахнула, мов смолоскип. Ресторан розташований на самому березі колишнього Каховського водосховища. Відколи окупанти почали щоденний терор Нікополя, заклад не працював. Це, переконана адміністраторка, і допомогло уникнути жертв під час чергової атаки. Снаряди на територію ресторану поцілили вже вдруге. Цього разу руйнування фатальні.
Прилетіла, я так зрозуміла, що аж до першого поверху пробило, тому загасити не було такої можливості, бо дуже все горіло.
Пожежа розгорілася до таких масштабів, що рятувальники не могли приборкати вогонь декілька годин.
Стара гавань працювала у Нікополі 5 років. За цей час стала одним із улюблених місць дозвілля для нікопольців і гостей міста.
Було дуже багато різних розваг на гавані. Ми тільки почали свій розвиток, і тут сталася війна. Але в мріях ми так і залишалися розвиватися. Ну, щось будемо заново придумувати.
На моїх глазах це строїлося все.
Із сумом у голосі пані Надія розповідає про зруйновану стару гавань. Її будинок просто навпроти понівеченого ресторанного комплексу. Вибуховою хвилею в оселі потрощило вікна.
Для мене це моє все життя. Ми його построїли з чоловіком. О, діти уїхали, дочка сама менша уїхала, а ми з дідушкою тут осталися.
Вибуховою хвилею вибило вікна і у сусідніх будинках. Місцеві зізнаються, загалом нарахували у той страшний ранок 5 вибухів.
Я жива і слава Богу. А тим гадам, щоб вони повішалися.
Попри майже безперервні обстріли, місцеві вже починають відновлювати потрощене житло. А от від ресторанного комплексу лишилося суцільне згарище, попіл та купа сміття. Полум'я рятувальники приборкали, утім усередині не вціліло нічого.
Мріяли, коли уйшло водосховище, що ми тут тоді поставимо басейни, коли закінчиться війна. Але не сталося вже. Як би ми не питалися спасти це здання, цей мір наш, ми не змогли.
Чи зможуть колись відновити ресторан, працівники старої гавані нині не знають. Утім, кажуть, це місце завжди займатиме особливе місце у спогадах усіх нікопольців. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Понад три десятки атак на район за добу. 29 квітня ворог FPV-дронами гатив по Мирівській громаді та райцентру. У Нікополі травмовані четверо людей. Це 80-річна жінка та троє чоловіків. Усім пораненим надали медичну допомогу на місці. Під час ліквідації наслідків ворожого удару під приціл потрапили рятувальники. У Нікополі через атаки росіян спалахнув приватний будинок. Надзвичайники саме приборкували пожежу, коли окупанти повторно відкрили вогонь. На щастя, особовий склад вчасно перемістився до укриття. Травмованих немає, натомість пошкоджений пожежно-рятувальний автомобіль. Важлива інформація для жителів Покровської сільської громади. Енергетики попереджають про планові знеструмлення. 2 травня вони проводитимуть технічні роботи. З 9 до 17 години без електрики лишаться села Новософіївка та Путилівка. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. Проїзд безкоштовний. У Першотравневській громаді курсує соціальний автобус. Працює від 16 квітня за підтримки Гуманітарного фонду для України та гуманітарної місії «Проліска».
Соціальний бус їздить щосереди. Маршрут зараз на ваших екранах. Пасажирам із собою треба взяти ідентифікаційний код для звітності фонду. Мешканцям Нікопольщини нагадали про заборону спалювання сухої рослинності. Бесіди з людьми провели у трьох громадах району, повідомляють у ДСНС. Надзвичайники нагадують, за підпал сухостою під час воєнного стану можна отримати 15 років за ґратами, а в деяких випадках навіть довічне із конфіскацією майна. Також діють штрафи за випалювання опалого листя і залишків рослинності до 6 тисяч гривень. Якщо ж через дії паліїв зайнялася лісова пожежа, вони заплатять від 4,5 до 15 тисяч гривень. А жителям Нікополя рятувальники нагадали правила пожежної безпеки у побуті. Спілкувалися на вулицях міста, акцентували на необхідності систематичної перевірки справності електромережі та неприпустимості застосування несправних електроприладів. Людей закликали дотримуватися правил газової безпеки і не опалювати приміщення за допомогою конфорок у період зниження температури повітря. А ще надзвичайники нагадали нікопольцям про першочергові дії в разі виникнення пожежі. Безглузді розваги, які обертаються трагедією. В Україні серед підлітків набирає популярності зачепинг. Діти, ризикуючи життям заради селфі, катаються на дахах локомотивів, чіпляються з боку на дверях або вікнах вагонів. Тому 29 квітня поліціянти Нікополя розповіли мешканцям, що це не забава, а смертельна небезпека. Правоохоронці також нагадали про інші заборони на залізниці. Не можна ходити по залізничних коліях і сидіти на них та переходити колії одразу після проходу поїзда, не впевнившись, що по сусідніх не пересувається рухомий склад. Якщо ви стали свідком спроби зачепингу або дізналися, що хтось із ваших знайомих планує небезпечні ігри, не залишайтеся байдужими. Повідомте у поліцію за номером 102. У Нікополі шукають родину для собаки, яка жила на березі у будинку. Це кавказька вівчарка, яку назвали Дара. Про це розповіла зооволонтерка Олена Вошун. За словами Олени, господарі чотирилапої виїхали і покинули її. Спочатку годував Дару сусід, але і він виїхав із небезпечного району. Нині кудлата у притулку і потребує нової родини. Якщо хочете забрати її у сім'ю, телефонуйте за номером, що на екрані. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.